Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та зроблю челендж, що я буду лутатись тільки з нових самураїв. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, да, новий сезон, нова глава, все самурайське, японці, демони, самураї, і сьогодні я буду летіти на самураїв та знищувати їх та брати їх лут. І дивіться, самураї позначені ось такими значками, маленький значок, проте їх в принципі видно. З них не падає якась міфічна зброя, проте з них падає, ну, в принципі, ну, не такий вже й то поганий лут. Бачите, я випав трохи задалеко, тому я мав пройти трохи ближче. Але тут, бачите, по дорозі побачив одного чувака, це був бот, тому я його швидко дуже вбив і забираю його лут. До того, як я вб'ю самураїв, я можу використовувати люби, любий лут, проте мені треба обов'язково вбити самураїв. Бачите, там був чувак, чувак, я його добив, проте лут я вирішив його не брати, хоча мені треба були патрони. Тому по дорозі я просто найняв такого ен пі сі, який називався